Якщо нежить не дає дихати, Нокспрей від нежитю спрей для наших людей.
Пам'ятайте, якщо з нами Бог, то хто проти нас?
Не залишили без уваги нову ситуацію в питанні врегулювання конфлікту в Україні. Володимиру Володимировичу ще сьогодні, напевно, завтра прийдеться щільно працювати з цього питання.
Міль у камуфляжі настільки не хотіла відчути себе одинокою і покинутою, читаючи про підтримку Британії, Франції, України, що в день, коли спецпосланець Трампа прилетів до Москви, Путін викликав до себе Лукашенка. Певно, про мир порадитись.
Давайте сядемо за стіл переговорів і закінчимо цю бійку. Вона ні українському народу, ні росіянам, ні білорусам не потрібна. Вона потрібна їм. Я не можу навести ці факти. Вони абсолютно закриті, де вони відкрито говорять, високопоставлені люди, нехай б'ють один одного, нехай б'ють один одного. Українці, росіяни, нехай у цьому казані всі загинуть. Це високопосадовці про це говорять.
Привіт, мене звати Катерина Соляр, і тут не буде звичного нам з вами відліку годин і хвилин, бо тут, як у вакуумі, застиг лише один час – двадцять чотири години, за які Путін має викотити свої хотілки стосовно зупинки гарячої фази війни. Прийняти все, що йому спустив Трамп, звісно ж, у кремлівського карлика язик не повертається. Чи то він не повертається з якоїсь іншої причини, але то неважливо. Бо у Путіна багато ротів, щоб озвучити, чого він хоче. А він хоче півсвіту і ігрушечний пістолетик, щоб коли буде ним у бункері гратися, не поранився ненароком.
Я могу сказать, что я сам в последнее время поддерживаю довольно-таки регулярные телефонные контакты с Майком Уолтсом.
Я можу сказати, що я сам останнім часом підтримую регулярні телефонні контакти з Майком Волцом. І вчора він мені зателефонував
И вчера он мне позвонил и проинформировал об основных итогах переговоров с украинской делегацией в Джидде.
та поінформував про основні підсумки переговорів з українською делегацією у Джидді.
Я, естественно, прокомментировал достигнутую договоренность о временном перемирии.
Я, природно, прокоментував домовленість про тимчасове перемир'я. Наша позиція з приводу того, що це не що інше,
Наша позиция изложила по поводу того, что это не что иное, как временная передышка для украинских военных, больше ничего.
як тимчасовий перепочинок для українських військових, більше нічого.
И мы считаем, что наша цель все-таки это долгосрочное мирное урегулирование.
І ми вважаємо, що наша мета все-таки це довгострокове мирне врегулювання.
Мы к этому стремимся.
Ми цього прагнемо.
Мирное урегулирование, которое учитывает законные интересы нашей страны.
Мирне врегулювання, яке враховує законні інтереси нашої країни.
Тобто Москва не хоче припинення вогню. Ви зараз теж це чули, та?
Росія традиційно намагається спотворити реальність та виставити себе головним миротворцем. Саме так можна тлумачити слова Ушакова про незацікавленість у короткочасному припиненні вогню на тридцять днів. Але слова Ушакова не є офіційною відмовою Росії, рішення там ухвалює Путін.
Тобто Ушаков маніпулює і демонструє, що це саме Росія хоче постійного миру без тимчасового припинення вогню. Але це що? Правильно, ніщо інше, як маніпуляція для того, щоб мати коридор можливостей для продовження війни і продавлювання свого бачення ситуації. Тому інші новинні служби говорять, що Путін може дати відповідь на пропозицію щодо припинення вогню вже сьогодні. Після зустрічі Путіна з Лукашенком в Москві відбулася їхня прес-конференція. На ній, як говорив Пєсков, Путін міг би висловитись про Україну, але не став цього робити. Я так розумію, став чекати зустрічі із Віткофом. І, скоріш за все, подробиці будуть пізніше, оскільки Пєсков ще не знає, чи зможе Путін прийняти Віткофа сьогодні особисто, чи трохи пізніше, чи завтра, чи коли-небудь. Каже, багато справ має. Хоча, знову ж таки, Віткоф міг і не їхати, просто почитав би Bloomberg, Reuters чи Washington Post. Останній, до речі, найбільш розгорнуто написав про всі путінські «хочу». Вашингтон Пост отримав доступ до документа одного із близьких до Еф Ес Бе інститутів, у якому містяться рекомендації щодо переговорів зі Сполученими Штатами навколо України. Документ було передано виданню однією з європейських розвідок. Документ було оформлено приблизно за тиждень до перших переговорів США та Росії в Ар-Ріяді вісімнадцятого лютого. І у документі викладено максималістські вимоги до США, України та Європи і немає жодного натяку на компроміс. Тож, по-перше, Росія відкидає ідею Трампа закінчити війну за сто днів. Вона вважає її неможливо реалізувати, і загалом мирного врегулювання не може бути досягнуто раніше дві тисячі двадцять шостого року. Хтось мені підкаже, що вони запланували на дві тисячі двадцять шостий. Також завдання Росії – працювати на посилення розбрату між США та союзниками, що у них теж доволі непогано виходить. А тим самим послаблюючи американську переговорну позицію щодо України. Також триває робота з посилення напруги між США та Китаєм. Москва використовує не лише батіг, а й пряник, наприклад, пропонує США корисні копалини, в тому числі на окупованих територіях України. Звісно, про пом'якшення чи зміну позиції Китаю говорити рано, але китайський державний телеканал уперше зняв репортаж на лінії фронту з українського боку. А поки що це, звичайно, ні про що не говорить, але це вже щонайменше третій такий епізод. Перший – це виступ Ван І на Мюнхенській конференції. Другий – це заява спецпосланника Китаю щодо Європи Лю Шає, що він вражений тим, як США підходять до врегулювання і що Україна та Європа мають бути за столом переговорів. І тут третій сюжет на китайському державному телебаченні. До слова, днями до Китаю також викликали Сергія Рябкова та очільника ем зе ес Ірану. Ну, про ядерку поговорити.
Та повернемося до статті, бо, сіючи розбрат між США та союзниками, Москва сама має намір нормалізувати відносини зі Сполученими Штатами, у тому числі шляхом відновлення роботи посольств. Ну, треба ж свою агентуру ближче до Вашингтону перемістити. Тут же Росія відкидає будь-які плани щодо розміщення миротворців в Україні і наполягає на визнанні російського суверенітету над окупованими українськими територіями, що є червоною лінією для України. Це в той час, як п'ятнадцять країн висловили зацікавленість в обговоренні нової архітектури безпеки для України. Про це, до речі, повідомив міністр оборони Франції Лекорню. Франція, Британія, Туреччина готові направити до нас контингент, щоб гарантувати припинення вогню. І виходить, що Путін не хоче тридцятиденного перемир'я і щоб постійний мир в Україні хтось контролював. Також не хоче. Бо що? І українці, і Путін знають, що мир протримається недовго. Минуле зупинення вогню між Україною та Ер Еф тривало сорок дві хвилини.
Відстежити ці режими припинення вогню, будь ласка, можете завести контингент, який буде давати, що називається, ну, це заходи об'єктивного контролю, коли, ну, по тобі стріляють і ти це бачиш. Окей, можна відстежувати західними супутниками пуски балістичних ракет, крилатих ракет. І які наслідки? Перш за все, от гаразд, Росія це порушила. Які наслідки для неї будуть? Це по-перше, а по-друге, дуже важливо зрозуміти, що якщо Україна начне, ну, почне на це відповідати, щоб до нас не було у наших партнерів також питань, ну, тому що, вибачте, ми ж не перші почали. І це, власне, як у нас відбувається з дві тисячі чотирнадцятого року. Не ми почали цю війну, але ми маємо відповідати. І дуже б не хотілося, щоб ми опинились в ситуації, коли по нас стріляють, от вибачте, а ми відповісти не можемо. І ми просто, якби, знаєте, жодним чином це, ну, якби ігноруємо в силу того, що Україна підтримує оці там міжнародні домовленості, які були е, створені іншими країнами. Е, при тому, що по нашим людям, по нашим військовим це летить.
І на цей випадок Британія і Франція обговорюють можливі удари по російським об'єктам у разі зриву перемир'я Москвою. Франко-британський проєкт має реалізувати разом із альянсом НАТО і його можливостями. Для українських посадовців ключовим питанням є те, як така коаліція відреагує, якщо Росія порушить перемир'я. Чи відповість вона силою на великий наступ Росії та як швидко це відбудеться.
Французько-британський план має на меті створити сили, оснащені достатньою могутністю, щоб відмовити Росію від повторного нападу, тобто бути інструментом стримування. Сили можуть включати важке озброєння та запаси зброї, які можуть бути терміново доставлені протягом годин або ж днів для допомоги в обороні України, якщо Росія все ж таки почне новий наступ. Іноземці будуть захищати стратегічні об'єкти, такі як АЕС. Звісно, що все це не подобається Росії, хоча про що я взагалі їй, в принципі, ніколи нічого не подобається. Тому Росія відкидає і початковий план Келлога Флейца, який передбачав збереження за Росією окупованих територій із зобов'язанням України не намагатися повернути їх у майбутньому військовим шляхом. Плани щодо продовження постачання зброї Україні після будь-якого мирного правочину також є абсолютно неприйнятними, як і неприйнятна нинішня чисельність української армії, бо боєздатна і озброєна армія лякає Росію. Європа, не затягуйте з процесом переозброєння, бо, здається, цей дощ надовго. Вже далі Вашингтон Пост пише, що без офіційного визнання окупованих територій Росія вважає досить ймовірним відновлення збройного конфлікту у середньостроковій перспективі, наприклад, після наступних виборів у США. Не хочеться повторюватись, але я ж казала, цей дощ надовго. Також Росія ставить за мету розширення буферної зони в регіонах, що межують з Брянською та Білгородською областями. Але, звісно ж, не за рахунок російських територій. Сірими мають стати Чернігівська, Сумська і Харківська області. До тих чотирьох, які Росія вже вписала у свою так звану конституцію. І не забувайте про те, що Росія прагне демілітаризації прикордоння з Кримом на українському півдні, включаючи Одеську область.
Вони хочуть, щоб ми звідти вивели там майже всі війська, залишили лише дуже обмежений контингент, плюс без важкого озброєння, без певних можливостей, без авіації. І, ну, хотіти це дуже добре. І от я вважаю, що, ну, в їхньому мирному, там, умовно назвемо цей мирний план, якась хоча б умова до демілітаризації України, і про це, до речі, говорила американська також сторона, про те, що от, ну, Україна має піти на певні територіальні поступки. Важко, неприємно, гаразд, ми можемо на них піти. Але при цьому Росія має прийняти той факт, що Україна залишиться дуже мілітаризованою країною, і це для нас єдиний шлях для виживання. І те, що ми війська ні звідки відводити не будемо. Це по-перше. По-друге, навіть в світовій практиці, от найбільшим прикладом є Війна в Кореї, коли демілітаризована зона, оця, от, вона встановлюється обидвами країнами, які от на кожну з частин своєї території, там, напевно, ну, певний кілометраж, вони а, виводять війська і от встановлюється ця демілітаризована зона. І от знову ж таки на прикладі Кореї хочу підкреслити, що а, найбільш мілітаризована зона – це якраз є оця демілітаризована зона.
Жодні політичні поступки України, такі як відмова від членства в НАТО чи проведення виборів з допуском проросійських партій, є недостатніми для домовленостей. Росія прагне повного розформування поточного українського уряду, що б це не означало.
Це просто маячня, ну, яка просто вкотре демонструє, хто насправді є каменем спотикання на шляху до встановлення справедливого довготривалого миру. Ну, власне кажучи, той самий, хто і є причиною розв'язання цієї бійні, як цю війну любить називати Трамп. Тому да, тобто треба ж розуміти, що за великим рахунком, ну, Україна ж е, також, ну, не в захваті від ідеї цього перемир'я тридцятиденного була. Ну і ми пішли на цей крок чому? Для того, щоб продемонструвати на практиці, не в риториці, а на практиці продемонструвати свою готовність до подальших кроків щодо мирного врегулювання. Ну, більше того, Зеленський запропонував навіть свої кроки, да? Окрім просто припинення вогню на тридцять днів, ще пропонувалося повне припинення далеко тих бійних використання ракет і дронів, повне припинення протистояння на морі. Ну, і от тепер росіяни мали якось відреагувати. Тобто, при тому, що ми так само говоримо, да, що нас, в принципі, не цікавить короткотермінове перемир'я, нас цікавить остаточне вирішення е, цієї війни, завершення її на певних засадах. І Зеленський про це говорив, да, що нам гарантії безпеки принципово важливі як передумова для е, вже завершення війни. Ну, а Путін викатив значно більше умов.
Вам ще не набридло, бо вимоги Росії не закінчилися. Росія відкидає спроби заманити їх у мирну угоду шляхом зняття санкцій. Не зовсім зрозуміло, яка від цього користь для Росії, йдеться в документі. Москва вважає, що ефект від санкцій надто перебільшений. При цьому Росія пропонує нерозміщення «Орешника» у Білорусі в обмін на нерозміщення американських балістичних ракет середньої дальності в Європі. А Лукашенко казав, що вже домовилися. От вам і Домовленості з Росією. І дванадцятий пункт, тобто по одному на місяць виходить. Росія пропонує припинити постачання зброї недружнім до США країнам в обмін на припинення США постачання зброї Україні. При цьому у документі йдеться, що Росії буде складно реалізувати припинення постачання зброї своїм союзникам, але вони, вони готові на це піти.
Індія, вона перестала виконувати певні зобов'язання, тому що в них були на постачання, в тому числі винищувачів, і вони ще з двадцять третього року припинили ряд контрактів, які були з Росією на постачання їм озброєння. І, ну, знову ж таки, от те ж саме, що, власне, було і з Орешником. Ну, ми готові йти на ті поступки, які для нас нічого не вартують, тому що ми просто їх не можемо виконувати. От така ж абсолютна ситуація. І постачання зброї, коли російська зброя виявилась, ну, ця пострадянська, якою лякали весь світ, в Україні показали, що вона є неефективною. Ряд країн, вони, ну, припинили контракти з Росією. Це при тому, що Росія, вона з дев'яностих років була, якщо не помиляюсь, там третьою країною, яка на міжнародний експорт озброєння от, виходила один з ключових гравців. Але при цьому на даний момент вони показали, що, ну, якби їх зброя просто є неефективною, плюс вона залежить від дуже багатьох компонентів, які постачаються із-за кордону. І на даний, ну, в даному світі вони є неконкурентними.
Я би навіть сказала, вже пішли. Бо у той час, як США збільшили свій експорт озброєння, Росія з дві тисячі двадцятого тільки скоротила поставки озброєння до інших країн на шістдесят чотири відсотки. Це пов'язано з веденням війни проти України і, до речі, Франція посіла друге місце у світі за обсягами експорту зброї. Країна-агресор Росія майже на п'ятдесят відсотків скоротила експорт зброї за два роки після початку повномасштабного вторгнення в Україну. Причиною, звісно, стали західні санкції і зміна пріоритету Москви на оснащення зброєю власної армії. Про це йдеться у звіті Стокгольмського міжнародного інституту досліджень проблем миру. Ну і у звіті йдеться про те, що російський експорт озброєння почав знижуватися у дві тисячі п'ятнадцятому році. А за два роки до повномасштабного вторгнення, тобто дві тисячі двадцятого — дві тисячі двадцять першого, експорт зброї був меншим, ніж у будь-який інший рік від початку століття. Багато в чому це було пов'язано із скороченням замовлень зброї з боку Китаю та Індії, і у період з дві тисячі двадцятого по двадцять четвертий роки Росія поставила основні типи озброєння у тридцять три держави. Три чверті експорту припало на країни Азії та Океанії. На країни Африки припало дванадцять відсотків, Європи сім з половиною і ще шість з половиною на Близький Схід. Де тут вороги Сполучених Штатів?
Незадовго до повномасштабного вторгнення та після його початку основними покупцями російської зброї стали Індія, Китай і Казахстан. Ну а ще варто сказати, що Україна довела, чого вартує російська зброя. Так ми підійшли до аналізу і, аналізуючи документ, експерти The Washington Post приходять до наступних висновків. Путін навряд чи прямо скаже Трампу «ні». Це занадто великий ризик для потенційного союзництва з Вашингтоном. Путін, швидше за все, продемонструє відкритість і гнучкість, позиціонуючи себе як справжнього друга Трампа, який повністю його розуміє, але природно не може піти на поступки, не попросивши чогось натомість. Тому Росія намагатиметься максимально затягнути переговорний процес. Просте припинення вогню, як того хоче Трамп, не на користь Росії, тому його, скоріш за все, теж не буде. Ну і Путін і Трамп зателефонують один одному цієї п'ятниці, проте, зважаючи на все сказане мною вище, рішення про реакцію на пропозицію США та України вже прийняті. А вчорашня поява Путіна в Курській області, де він закликав відвоювати цей район повністю, тільки це підкреслює. Якщо ви не бачили Путіна у камуфляжі, то і не варто на то дивитися, бо його найкраще характеризує ось ця цитата Лаврова.
Після заяви міністерства у нас виступав представник у Раді безпеки. Наша оцінка там викладена повністю. Навіщо я сюди прийшов?
Це ж питання залишається актуальним і у українців. Нафіга ви сюди прийшли? І коли ви звідси підете? Бо відлік двадцяти чотирьох годин вже триває.